Маленька відьмочка. Казки українською. Оленка гарно навчалась, слухалась, допомагала мамі, поливала квіти та малювала олівцями. А ще вона мала чарівну силу. Її бабусю люди вважали відьмою і прабабусю, і прапрабабусю. Відьмівство передавалось в їхній родині через покоління по жіночій лінії. Мама в це не вірила, і з часом Оленка перестала розповідати про свої здібності. Одного разу мама занедужала. Зранку вона не пішла на роботу, а лежала в ліжку і тихенько стогнала. Дівчинка підійшла та торкнулася лоба. Він був гарячим. Мама не відповідала на її запитання, і Оленка зрозуміла, що сталася біда. Дівчинка зайшла до комори та узяла віник. Відкрила дверцята, осідлала свого коня і вилетіла на двір. Голуби, що полюбляли підвіконня їхньої квартири для філософських бесід, перелякано розлетілися. А стара ворона Клара невдоволено сказала: «Кар, літають тут всякі». Маленька відьмочка набрала висоту та сховалася від сторонніх поглядів за хмарами. Це був її перший політ, але розмірковувати над його механікою вона не мала часу. Приземлилася в лісі. Щойно босі ноги дівчини, яка забувалася взяти черевики, так поспішала допомогти мамі, торкнулися землі, назустріч їй вийшов сірий вовк. «Мої вітання, юна пані», – проказав здивовано, розглядаючи незнайомку. «Добрий вечір, пане вовк», – ввічливо привіталася, перекидаючи ногу через потріпаний віник. «Ви у справі тут чи проїздом?» «У дуже важливій справі, вовчику. Моя мама тяжко захворіла, потрібні цілющі трави». «Я знаюся на травах. Ми, вовки, завжди лікуємось за допомогою рослин. Ходімо за мною». Дівчина поспішала за сірим вовком. Вона знала, що з незнайомцями не варто розмовляти, але була настільки схвильована долею матусі, що зовсім забулася про це правило. Дорогою вони спілкувалися, і Оленка дізналася, що вовк має діток, трьох маленьких вовченят та красуню дружину. Він виявився дуже люб'язним і показав Оленці трави, які знімають жар, знижують температуру, лікують горло та позбавляють від нежиті.
За півгодини дівчинка назбирала цілий пакет цілющого зілля. Вона подякувала новому другові та обіцяла завітати на гостину і принести щось смачненьке для його вовченят. Мамі стало гірше. Оленка, не втрачаючи часу, побігла на кухню. Вона вже вміла запалювати плиту, тож поставила на вогонь велику каструлю та почала готувати відвар. Маленька відьмочка не мала рецепту, але її несвідоме містило знання, накопичені пращурами, тож вона відключила логіку та віддалася відчуттям. Зілля остудила на балконі та налила в чашечку. Перший ковток до мами стулених вуст вдалось залити не відразу. Далі пішло легше. Змучена хвора випила все і відразу заснула. Заснула маленька Оленка, скрутившись, немов кошеня, на килимку біля ліжка. Зранку мама прокинулась та позвала доню, яка все поралася в хаті. Почувалася краще, і Оленка налила їй ще цілющого чаю. Мама швидко одужувала, але дівчинка не зізналась, що літала в ліс, а сказала, що купила чай в аптеці біля будинку. Коли мама остаточно одужала та пішла на роботу, Оленка дістала свій віник, пакет цукерок та пачку сосисок і полетіла в гості до нового друга. Так дівчинка та вовчик потоваришували. На них ще чекало безліч цікавих пригод разом. Дякую за прослуховування. Ставте лайки та підписуйтесь. Бобра на ніч!